Хоча зараз усі говорять про В'єтнам як одну із найдешевших країн для життя і подорожей, Таїланд небагато чим поступається. Ця країна пропонує не лише доступні ціни, але й кращу інфраструктуру, розвинений сервіс і неймовірну природу, яка приваблює мандрівників з усього світу. У цьому відео я більш детальніше розповім вам про Таїланд, а в кінці відео навіть трохи порівняю дві загадкові країни – Таїланд та В'єтнам. Ви на каналі Ільїнойс, лайк ставити не поспішайте, поставте вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую прямо зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Таїланд – країна контрастів, яка може приємно здивувати або шокувати навіть найдосвідченіших мандрівників. Ось кілька речей, які можуть викликати культурний шок у туристів. Буддизм тут зустрічається на кожному кроці. Ароматичні палички, численні статуї Будди, монахи в помаранчевому одязі. Оранжевий колір одягу символізує відмову від матеріальних благ, смирення та духовне очищення. В Таїланді є кілька заборон. Не можна торкатися чужої голови, вона вважається священною частиною тіла, особливо у дітей. Не можна показувати стопи, у храмах не можна спрямовувати ноги на статуї Будди або інших людей. Щодо нічного життя і таємниць Таїланду, то у Паттайї та Бангкоку відкрито багато барів для дорослих, також там є шоу трансгендерів. Таїланд давно відомий своєю толерантністю до ЛГБТ-спільноти, і часто тут дуже нелегко розпізнати, що перед вами не дівчина. У Таїланді торг обов'язковий. На ринках можна збити ціну вдвічі чи навіть більше. У Таїланді існує багато контрафактних чи підроблених товарів від одягу до електроніки. В Таїланді дуже легкий доступ до ліків. В аптеках можна купити навіть сильно діючі препарати без рецепта, але це не завжди безпечно. Широкою популярністю користується нетрадиційна медицина. Багато тайців довіряють масажу, травам і буддистським ритуалам навіть більше, ніж сучасним лікарям. Вуличні ринки Таїланду – це окремий світ. Тут можна скуштувати усе – від звичних спрінг-ролів до смажених коників, скорпіонів, личинок та інших комах. Для місцевих це взагалі звична справа, комахи багаті на білок і вважаються делікатесом, а туристи ж нерідко перетворюють спробу такої страви на справжній челендж. Тайська кухня взагалі славиться своїм вибухом смаків. Тут часто в одній страві ви можете відчути і кисле, і солодке, і гостре, і солоне. Яскравий приклад такого поєднання – салат сомтам. Зелена папая, гострий перець, рибний соус і цукор. Вони створюють оригінальний смаковий баланс, який точно здивує ваші смакові рецептори.
Дуріан. Цей фрукт називають королем фруктів, але його запах відлякує багатьох. Дуріан пахне так різко, що його заборонено проносити в готелі, літаки та в громадський транспорт. Попри це, смак дуріану зовсім інша історія. Його описують як поєднання ванілі, цибулі та мигдалю. Для багатьох це любов з першого шматочку, але є й ті, хто більше ніколи не захоче повторити цей досвід. Дорожній рух у Таїланді може здаватися повним хаосом. Мопеди і скутери їдуть у різні боки, часто виїжджають на тротуари, об'їжджаючи затори. Світофори і розмітка є, але їх дотримуються далеко не всі. Туристам буває дуже важко адаптуватися до таких умов. Після правостороннього руху в Україні перехід на лівосторонній рух може збивати з пантелику. Переходячи дорогу, потрібно дивитися не туди, куди звикли, і часто це теж збільшує рівень небезпеки. Тук-тук – це не просто транспорт, а справжня атракція Таїланду. Але водії тук-туків часто пропонують туристам спеціальні, так би мовити, ціни, які можуть бути в кілька разів вищі за реальні. Завжди варто торгуватися, ну або заздалегідь домовлятися про вартість поїздки, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Щодо культури в Таїланді, важливо знати про тайське привітання. Воно називається вай і виглядає так. Замість рукостискання в Таїланді прийнято складати долоні разом на рівні грудей і трохи нахиляти голову. Цей жест символізує повагу. Туристам не обов'язково відповідати ваєм, але якщо ви це зробите, місцеві точно оцінять ваше прагнення до культурної інтеграції. Таїланд називають країною посмішок, і це дійсно так. Тайці посміхаються майже завжди, навіть у ситуаціях, які можуть бути незручними або неприємними. А значить, ця посмішка не завжди означає радість, іноді вона використовується як маска ввічливості чи спосіб уникнути конфлікту. Це може ускладнювати розуміння справжніх емоцій вашого співрозмовника. У Таїланді дуже серйозно ставляться до королівської сім'ї. Будь-яка критика чи неповага можуть мати юридичні наслідки. Навіть під час перегляду фільму в кінотеатрі перед сеансом гратиме гімн, під час якого всі глядачі мають встати. У Таїланді дуже популярні амулети пракруанг, які носять на шиї для захисту і удачі. Проте це не просто прикраси. Кожен амулет має свою силу, залежно від того, який монах його благословив. Деякі тайці носять одразу кілька амулетів, створюючи свій захисний бар'єр. Є навіть ринки, де продають амулети різних видів, і можна побачити людей, які буквально вивчають їх під лупою, обираючи найкращий. Ринки амулетів, наприклад, біля храму Ват Махатхат у Бангкоку, це популярне місце серед місцевих і туристів.
У Таїланді можна знайти алкоголь із черв'яком чи скорпіоном всередині. Вважається, що якщо випити такий напій і з'їсти черв'яка, це принесе мужність і силу. Такий алкоголь часто купують для веселих челенджів серед друзів. Це більше сувенір або екзотика для туристів, але традиція вживання такого алкоголю дійсно існує в деяких азійських культурах. Практично біля кожного будинку в Таїланді можна побачити маленькі різьблені хатинки. Це духовні будиночки Сан-Пхрапхум, де живуть духи землі. Місцеві ставлять туди їжу, воду, квіти, щоб задобрити духів і забезпечити собі спокій та удачу. Часто можна побачити, як тайці шанобливо зупиняються біля таких будиночків, складають долоні і роблять коротку молитву. У деяких громадських місцях Таїланду можна побачити три типи туалетів – для чоловіків, для жінок і для катой – третя стать або трансгендери. Це свідчить про відкритість і толерантність тайського суспільства до ЛГБТК+ спільноти. І хоча окремі вбиральні трапляються рідко, у деяких навчальних закладах і громадських місцях їх можна побачити. До речі, щодо вбиралень, у багатьох місцях є спеціальний душик для підмивання. Біде тут замість туалетного паперу. І ще щодо чистоти, у Таїланді часто знімають взуття перед входом. І не тільки вдома, а й навіть у деяких магазинах, салонах, офісах. Давайте ми далі трохи порівняємо Таїланд і В'єтнам.
Ільїнойс.
Вартість життя. Таїланд. Житло у Пхукеті, оренда квартири з басейном та іншими зручностями може коштувати приблизно 408 фунтів на місяць. Поблизу Бангкока трикімнатний будинок з приватним басейном і тренажерним залом можна орендувати за 325 фунтів на місяць. Їжа. Вулична їжа, страви можна придбати за ціною від 1-2 доларів. Ресторани, вартість страв починається від 5-10 доларів. Загалом тут дорожче, але більший вибір житла і послуг. В'єтнам. Житло. Ханой та Хошимін. Оренда однокімнатної квартири або студії стартує від 300-400 доларів на місяць. Вулична їжа, страви можна придбати за ціною від 1 долара, а в ресторанах вартість страви починається від 3-5 доларів. Загалом В'єтнам – це економніший варіант для довготривалого проживання. Зверніть увагу, що ціни вказані на кінець лютого, початок березня 2025 року, але можуть варіюватися залежно від конкретного місця, умов оренди та особистих ваших вподобань. Я дуже рекомендую перевіряти актуальні пропозиції та ціни перед прийняттям остаточного рішення.
Робота та бізнес. Перевага Таїланду – це популярне місце для фрілансерів. Тут розвинені коворкінги у Бангкоку та Чіангмаї, але недоліки – отримати робочу візу важко, є обмеження на деякі професії для іноземців. Переваги В'єтнаму. Ринок праці тут активно розвивається, простіше знайти роботу вчителем англійської або в IT, але недоліки – низькі зарплати порівняно з Таїландом і бюрократія у питаннях віз. Клімат. У Таїланді тропічний клімат, тут чітко виражені сезони дощів і спеки. Сезон дощів – це травень-жовтень, він може бути незручним для туристів. Тропічні зливи можуть починатися раптово і бути настільки сильними, що за кілька хвилин затоплюють вулиці. У В'єтнамі клімат різноманітний, від тропічного на півдні до субтропічного на півночі, у центральній частині В'єтнаму можливі тайфуни восени. Природні загрози та небезпека. Таїланд. Тут високий ризик тропічних хвороб, малярія, лихоманка денге, але туристичні зони переважно безпечні. Тут менше природних катастроф, хоча можливі повені. У В'єтнамі можуть бути тайфуни і повені восени, особливо в центральному регіоні, і вологість може спричиняти дискомфорт. Сподіваюся, що після перегляду цього відео вам стало краще зрозуміло, що Таїланд, як і тисячі інших країн, дивовижний. Він може і шокувати, і закохати в себе одночасно. Їдьте сюди тільки з відкритим розумом і готовністю до нових вражень, і він принесе вам тільки позитивні емоції. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було вам корисним і цікавим, тепер уже з чистою совістю можете поставити йому лайк. Може, інші відео на каналі Ільїнойс будуть вам цікавими, запрошую переглянути. Пишіть коментарі, я на всі відповідаю, а особливих поціновувачів запрошую стати спонсором каналу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео на каналі Ільїнойс.